Доброго дня! До вашої уваги представлено дипломну кваліфікаційну роботу на тему дослідження та програмна реалізація рекомендаційної системи підбору товару на основі вподобань користувача. Автором цієї роботи є студент групи КНТ 142М Петелін Данило Дмитрович. Керівником цієї роботи є Гладкова Ольга Миколаївна. За останнє десятиліття кількість інформації у інформаційному просторі значно зростає. Завдяки широкому впровадженню інтернет-технологій у всі сфери життя суспільства, доступність інформації потребує розробки нових методів пошуку інформації. Рекомендаційні системи – це системи, які оброблюють певний тип інформації системою фільтрів, які рекомендують інформаційні елементи, котрі можуть зацікавити користувача. Використання рекомендаційних систем все більш поширюється останнім часом на стаціонарну роздрібну торгівлю, центри довідок, пошук програмного забезпечення, наукових статтях і тому подібне. Це застосування являє собою характерне надання автоматичних рекомендацій користувачам на основі вивчених дій, таких як відвідування, виставляння рейтингів, покупок тощо, та отримання від них зворотнього зв'язку, перехід за посиланням, замовлення в магазинах. Отже, метою цієї дипломної кваліфікаційної роботи є розробка веб-застосунку з інтегрованою рекомендаційною системою. Метою роботи є аналіз предмету дослідження та реалізація алгоритму підбору рекомендацій на основі вподобань користувача. Об'єктом дослідження є рекомендаційні алгоритми, та предметом дослідження є застосування рекомендаційних алгоритмів для пошуку оптимальних значень кількісних оцінок вподобань користувачами об'єктів у рамках інтернет-ресурсів, тобто у рамках інтернет-магазину. Для досягнення поставленої мети слід було виконати наступні завдання: виконати дослідження існуючих сервісів та методів розробки, розробити структуру проєкту, розробити архітектуру системи, розробити алгоритм роботи програмного забезпечення та розробка самого програмного забезпечення. Перед початком розробки проєкту слід розуміти, які завдання буде виконувати проєкт та які інструменти потрібно для цього використовувати. Обрати потрібний інструмент можна, відштовхуючись від масштабності проєкту. Проєкти за своїми розмірами та складністю поділяються на маленькі, середні та великі проєкти. Наш проєкт є щось середнє між великим проєктом та середнім. Тому для розробки нашого веб-застосунку було прийнято рішення використати такий фреймворк, як Spring Boot для серверної частини застосунку та фреймворк Angular для фронтенд розробки. Також важливою частиною при розробці будь-якого програмного продукту є вибір середовища для розробки. В нашому випадку було обрано IntelliJ IDEA, бо воно, на відміну від середовища для розробки Eclipse, є більш зручним в плані налагодження коду, має інтелектуальний рефакторинг. Також він надає можливість працювати з базами даних. У ньому присутні SQL-інструменти для роботи з базами даних.
Єдиним мінусом цього середовища є те, що воно коштує грошей, якщо нам потрібно середовище саме для веб або enterprise розробки. Для цього потрібно придбати Ultimate Edition. Так. В залежності від рівня доступу користувачам надаються певні можливості. Наприклад, користувач, який у нас не авторизований, котрий вперше завітав до нашого інтернет-магазину, йому надаються такі можливості, як перегляд товарів, пошук товарів з використанням фільтрів, створення облікового запису та вхід до цього створеного запису. Авторизованому користувачу надано трохи більше функціонал, він також може переглядати та шукати товари, але у авторизованого користувача вже ведеться історія на основі його переглядів та пошуків. Тобто, коли користувач наступного разу зайде до свого облікового запису, йому вже буде запропоновано переглянути рекомендації. Також він може, ну, при покупці він може роздрукувати чек. Адміністратор у нас має найбільший функціонал, він також може переглядати та шукати товари, потім він може редагувати, створювати та видаляти товари. Так само він може маніпулювати із категоріями. Та адміністратору також надано можливість перегляду рекомендацій. По його переглядах також ведеться історія переглядів та пошуків. Алгоритм роботи застосунку полягає в тому, щоб зібрати достатньо інформації про користувача і його вподобання та на основі цих даних запропонувати йому найбільш підходящий продукт. Тобто користувач заходить до нашого сайту. Якщо користувач верифікований, йому в будь-якому разі виведеться список усіх товарів. Далі, якщо користувач переглядає якийсь товар, дані про цей товар зберігаються до списку історії та оновлюють список рекомендацій на основі цих записів. Якщо користувач не переглядає якийсь товар, а починає шукати з допомогою фільтрів, наприклад, шукає за назвою або вибирає товари в певному ранжуванні цін. Ці записи також додаються до історії користувача та оновлюють після цього список рекомендацій для користувача. Тобто, будь-які б дії не робив користувач, все це зберігається до історії, на основі якої будуть побудовані наші рекомендації.
Архітектурою системи є реалізація паттерну MVC, Model View Controller. Цей застосунок є повністю монолітний, він не використовує багатосервісну архітектуру. Структура проєкту складається з двох проєктів: це саме серверна частина та фронтенд, сайт, який відображається користувачу. То і ви можете побачити результати запитів до сервера, які виконуються, наприклад, запит на авторизацію. Для цього користувачу потрібно ввести свій логін, пароль. Якщо такий користувач існує, то буде виведена відповідь про цього, яка містить інформацію про цього користувача. Також ви можете побачити запит на рекомендації, тобто по певному користувачу у нас виведено рекомендаційні товари. Ось вони. Та можете побачити запит товарів за заданими фільтрами. Тобто тут у нас передається сторінка, передається кількість відображуваних товарів на екрані та передається ранжування ціни від 15 до 500 гривень. У висновку можна сказати, що створено веб-застосунок на основі бібліотеки Spring Boot та серверного REST API, за допомогою якого користувач може шукати потрібний йому товар, та на основі його вподобань йому будуть відображатися рекомендаційні товари. Практична значущість роботи полягає в тому, що був розроблений веб-застосунок інтернет-магазину, який рекомендує найбільш підходящі для певного користувача товари завдяки інтегрованій рекомендаційній системі, яка реалізована на основі методу Content-Based. Наукова новизна роботи полягає в тому, що робота отримала подальший розвиток методу Content-Based рекомендаційних систем у розробці веб-застосунку та рекомендаційних товарів. Дякую за увагу.